дванадцять з половиною мільйонів гривень вдалося зібрати фактам на F P V-дрони для наших військових під час збору марафону, присвяченого до Дня З С У. Такі великі суми, на жаль, вдається зібрати не завжди. Утім, ми не припиняємо їздити та розповідати історії тих, кому допомагаємо, тих, хто, ризикуючи власним життям, береже наші. Наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников повернувся з позиції захисників біля Куп'янська, де, з-поміж інших, поспілкувався з аеророзвідниками п'ятдесят сьомої бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Подробиці далі.
Як вберегти дрони під час ворожого штурму?
Обов'язково перехрестить. Богом полетіли.
Та як ці дрони допомагають українським захисникам?
Якраз видно, бачиш? І один, і другий, бачиш?
Розбитий після окупації Куп'янськ. Від позиції українських військових на околицях міста до кордону з Росією усього шістдесят кілометрів.
Активні штурмові дії проводять і артобстріли, і взагалі.
Через близькість кордону ворог тут активний. Його тактика на цьому напрямку відрізняється від тієї, яку він нині застосовує, до прикладу, на околицях Бахмута. І якщо там росіяни безупинно запускають по позиціях Зе Ес У ударні дрони, то тут не стихає артилерія. Спільне щоденні штурми окупантів.
Вони дуже гарно обосновують свої позиції, окопуються та роблять штурмові дії. Якщо ми завчасно знаходимо їхні диверсійні групи, то передаємо інформацію на міномети та артилерію і ведеться знищення.
Роман – аеророзвідник п'ятдесят сьомої бригади. Щодня він спостерігає за переміщенням ворога та коректує артилерійські удари по ньому. Неподалік працює і екіпаж уже ударних дронів.
Ого. Гарно влупили.
Побачивши нашу знімальну групу, бійці не стримуються, щоб не показати, на якому дроні нині працюють.
ictv. Оця позначка означає, що вже на ньому один, як мінімум, затросочений. І, до речі, це сьогодні.
Факти завдяки глядачам ще влітку допомогли бригаді з цією пташкою. І нині вона, як бачимо, ефективно виконує свою місію. На цьому відео саме той успішний скид. Армійці кажуть, ворог нині розумнішає, намагається шукати слабкі місця в обороні невеликими групами. Витрачати дорогі артилерійські снаряди на одного-двох окупантів невигідно. А от завдяки скидам протистояння ворогові і дешевше, і ефективніше. Хоча самих безпілотників, як завжди, не вистачає.
Дякуючи волонтерам, друзям, які допомагають, то ну, на даний момент зараз дрон є, чесно так сказати.
Та скільки він ще зможе пропрацювати, невідомо, адже безпілотники, особливо в умовах безперервних ворожих штурмів, довго не живуть.
тридцять-сорок вилітів, і з ним може случитися все, що угодно. Либо його збивають, либо він сам уже із, ну, через реб падає і, коротше, гайки йому. Що ви розуміли, що таке сорок вилітів, якщо я роблю двадцять в день, то це два-три дні роботи І треба новий. Так, опять отрубає.
А ще окупанти намагаються перехопити керування дронами. Не лише ударними, спостережними також.
А конкретно зараз за чим спостерігаєш?
Зараз намагаюся врятувати пташку, яку давить ворожим ребом. Вони включають глушилку, і пульт керування сходить з розуму.
Цього разу пташку вдалося врятувати, та й взагалі армійці дуже їх пильнують.
Втрачать дуже важко їх, знаєте. Бо знаєш, що люди, ну, намагалися, бляха, збирали, і потім літаєш і стараєшся бути акуратним. Ну, але ж.
Але ж набагато краще втратити дрон, аніж людину. Тому бійці нині хочуть придбати ще один безпілотник. На ваших екранах реквізити, завдяки яким кожен глядач зможе допомогти втілити мрію українських захисників. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V. Єдині новини.